Хочу почати для вас сьогоднішнє відео, показати рецепт, як я мариную м'ясо. Всю ніч філе курки і індички у мене стояло в соєвому соусі. Саме ідеальне орегано, але у мене було тільки суміш італійських трав, сіль, перець і чесник. А зараз прямо з водичкою буду перекладати в таку форму, їй набагато зручніше, потім просто можна її викинути і не потрібно буде мити. Тому я завжди маю вдома запас фольгованих форм. І буду запікати. Покажу в кінці, як вийде, ну це вже не перший раз роблю. Індичка виходить неймовірно смачна, курку пробую перший раз. Ось моє м'ясо готове, неймовірно приємний запах. Я зливала водичку на кінець, щоб з останні 10 хвилин трошечки зробилась шкірка. І зараз покажу вам, як виглядає всередині. Ось так виглядає неймовірний запах приправ і дуже ніжне соковите м'ясо. Рекомендую, спробуйте, швидко готується і дуже смачно. Хочу показати вам. Прийшла до бабусі в гості, у мене було день народження, принесла їм з дідусем ось такий торт Ужгород. Ось так виглядає, пригостити. Я не любитель, він схожий на київський, але трошечки, як в мене тато любитель київського, каже, що цей смачніший. Ось тут малюнок Ужгорода, ви пробували? У нас є дуже багато фанатів його. Показувала вам, була у бабусі, там трошки прибирала і заодно забрала свій подарунок з пошти. Дивіться, ось він, мій новий випрямлювач від Remington. Десь має бути модель, це один з самих нових, дуже багато хороших відгуків. Так, 9300. Відкриваємо разом. О, яка краса! Опа, я вже один разочок трошки відкрила. Дуже-дуже красивий колір самого випрямлювача. Ось так виглядає. Неймовірно гарно, з плаваючими, щоб не горіло волосся, насадками. Плюс там виключається через 60 хвилин, це якщо ви випадково забули, щоб не було пожежі. І в комплекті йде ще ось такий силіконовий термостійкий тримач. Що треба почитати, мені здається, це коли ви десь якраз лишаєте, щоб він ще не остив, щоб нічого не сталося, нічого не поплавилося. Дуже мені цікаво, як він буде працювати. Зараз іду накручу волосся і вам розкажу. Класно, що 3 метри дроту, і тут він повністю крутиться, що дуже-дуже зручно.
Хочу вам показати хвилинку смачних цукерок, які я зараз полюбляю. Ми на роботу не носимо нічого, крім цукерок, печива і соків. Печиво у нас є магазин Дестор в Ужгороді, хто буде там, неймовірно смачна оця їх суха випічка, я просто обожнюю. У нас ще були соляники з сиром, але ми їх вдало вже з'їли. Далі взяла різних цукерок. Дуже люблю ось чорнослив в шоколаді з оріхом. Тут є різні види. Взяла таку упаковку, у нас на роботі багато. Спробуйте, мені дуже подобається оцей крок від Рошен, він дійсно смачний, просто вау. А взяла от просто, <laughs> тому що це пес Патрон. Тут я, наскільки пам'ятаю, просто зернятка соняшника, такі у карамельці. Але ну, це пес Патрон, зараз навіть Лізі поставлю одну, хай пограється, хоч вона достатньо тверда для Лізи. А вчора ще додому брали ось такий батончик. <laughs> Нього дуже багато зараз в інтернеті. Я обожнюю кокос. Він трошки хімозний, але для мене смачний, тому що кокос <laughs> завжди кокос. І ще одні цукерки, які я взяла, Монблан. Ось так виглядають, неймовірно смачно. Теж можу порекомендувати для любителів цукерок. Ось ці зараз буду ставити, АВК ще не пробувала. Ось іду гарно упаковувати це все щось в один пакетик.
Всім добрий ранок неділі. У нас сьогодні перевели годинник, дуже незвично. У мене на настінному годиннику ще 7 година, вже насправді 8. Роблю ось таку тканинну маску. У мене це Холіка-Холіка. Дуже люблю тканинні маски і, в принципі, маски. Порекомендуйте якусь хорошу зволожуючу і очищуючу в баночці. Хочу взяти в такому більшому форматі. Ще хотіла вам показати ось таку річ, ультразвук від мишей. Дійсно добре працює, мишей нема взагалі, але воно видає нечутний для людей звук, я його ніколи не чую, але на камері ви час від часу можете чути дуже неприємний звук, це коли я забуваю його вимкнути. А завтра хотіла вам розказати, в нас буде процедура в Лізи в лікарні, сон. Постараюся вам теж там щось познімати. Ми будемо, якби це як наркоз легкий, лікувати їй всі зуби. Трошки переживаю, якщо пройде. У нас є така в Ужгороді в приватній лікарні можливість. У нас це по медичним показам, тому що в нас дуже серйозні проблеми в неї з зубами. Саме цікаве, я не знала, у них є навіть Така послуга в цій лікарні, що навіть дорослі, коли лікують зуби, теж можуть взяти сон. Це прям вау, знаю, що не всюди таке є, але коли у малих діток проблеми, то це дуже зручно. Буває таке, що навіть рік-два роки дуже терміново треба зробити багато зубів, і, як на мене, це саме не травматично для дитини. Постараюсь завтра вам щось із цього показати.
Усім добрий ранок! Починаю для вас нове відео. Хочу вам показати свій неймовірно красивий букет. Мені подарували на роботі. Ось такі троянди. Ну, прям я дуже велика любителька букетів в вазі. Буду, надіюсь, довго мене радувати. А далі ще хотіла вам показати іграшку, яка коштує 20 гривень, але визиває неймовірний захват моєї дитини. І, в принципі, якщо ви любите якісь такі прикольні штуки, це йде як брелок на ключі, отут виймається. Є ось така єдинорожка, є різних кольорів. У нас вже одна така була. Ну, така прикольна, недорога штучка. А далі ще в нас з'явилась зубна щітка. Вчора ми вже зробили сон для Лізи, полікували їй всі зуби. І коли ви лікуєте так зуби дитині сильно, як ми лікували всі, то обов'язково зразу треба міняти щітку, тому що інакше бактерії, які на старій щітки, можуть перейти на уже вилікувані зубки. Цю ми брали саме в клініці, якій ми робили. Ми робили ось в цій естет в Ужгороді. І там зразу нам порекомендували, яку пасту потрібно брати. І ось таку щітку.
Не зраджую традиції. Нанесла масочку ось таку на лице. Мені потрібно після вчорашнього стресу. Ну, з плюсів ви бачили, який гарний букет мені подарувала на роботі, було дуже приємно. Але далі ми пішли в нашу клініку «Естет» на сон. Я знаю, що не в всіх областях його роблять, особливо в приватних клініках. Але якщо раптом вам потрібна така процедура для дитини, то можу порекомендувати навіть приїхати до нас. Це не бюджетно, але це найбезпечніший спосіб, якщо вам потрібно вилікувати маленькій дитині всі зуби зразу. У нас це було по медичним показникам, у нас були великі проблеми з зубами. Як це відбувалось? Ми прийшли, у нас були погані зуби, чорні, там, ну, я думаю, ви знаєте, коли в дітей бувають суперпогані зуби. Зараз у нас всі зуби ідеально білі, реставровані. Єдиний мінус, що ми достатньо довго затягнули, не звернули увагу, у нас було багато видалень зубів, тому день-два її буде боліти, навіть до кінця тижня потрібно слідкувати, може навіть підніматись температура.
Це робиться за допомогою сон-газу. Вона вдихнула один-два рази і заснула. 3 години їй робили саму процедуру, лікували стоматолог зуби, їй давали глюкозу, тому що там дуже багато без води, то був катетер в вені, і в ніс ставили трубку, щоб подавати наркоз, тому що зуби роблять і кисень. За всіма показниками слідкували, через 3 годинки вони почали будити, вона прокинулась, нам показали навіть фото, і це видно, наскільки ідеальні зубки. Да, як прокидається дитина, їй важко, весь рот ще не рухається, він обезболений, там ми трошечки їй було дуже незвично. І трошки даємо ще нурофен, тому що у нас було 5 видалень, от представте, вам видалили 5 зубів, а в Лізи ще така особливість, дуже великі корені. Але от вона спокійно вже спала всю ніч. Сьогодні зараз просто єдине, що ще не можна гаряче, нічого твердого, йду робити, я вам колись показувала вже, в принципі, думаю, 100 разів, рецепт бананових панкейків. Там один банан, 2 яйця, 4 столові ложки муки. Виходять такі смачні, саме бананові панкейки. Ліза їх любить, буде снідати. Буду думати, що далі робити таке більш м'яке на пару днів. Я вам показувала нова щітка, це обов'язково після стоматолога, щоб старі бактерії старих зубів не перейшли на нові. У нас електрична щітка, мені потрібно, зараз немає просто вдома запасної насадки саме для електричної щітки. Так, в принципі, ми залишились дуже задоволені клінікою, будемо зараз далі ходити в неї на огляди. Нам потрібно перший раз прийти через 10 днів і надалі кожні 3 місяці. Все, на цьому буду закінчувати це відео. Всім дякую, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!